Всім привіт! Сьогодні в мене ранок розпочинається з ремонту. Зараз покажу, що зламав вже я на своєму автомобілі. Так, селфі-палка, по-перше, зламалась. По-друге, зараз камеру перемкну. А по-друге, пробив колесо на своєму вже автомобілі. На скутері то було рульова тяга відкручена, на своєму пробив. Здав в шиномонтаж для мотоциклів, потім як заберу, підзніму, скільки коштувало. Отже, ось так виглядає. Коштувало це 17,53 євро, звісно. Отже, на цьому все. Зараз буду ставити колесо. Всім гарного дня, гарної дороги, хто в дорозі, щоб колеса були цілі. Дякую за увагу. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. До наступних відео. До побачення.